Мої вітання. Сьогодні ми завітали до Музею духовних скарбів України, де відбувається експозиція відомої української художниці Олени Рижих. А сама виставка має назву «Спектрум». Ваша сьогоднішня експозиція, яка вміщує доволі багато полотен, які ви зібрали навіть з приватних колекцій, які ви створювали упродовж свого творчого життя. І ця експозиція має назву «Спектрум». Спектрум все ж таки трошки схожий на фізичний термін. Ким ви особисто себе почуваєте в одвічній суперечці між ліриками та фізиками?
Звичайно, я лірик. І спектрум – це колористичне визначення. Відомо, що це кольори і спектр моїх напрямків. І кожен рік, кожен день щось додає, щось змінює. І таку виставку можна було зібрати тільки одного разу. І з музейних, і приватних колекцій. Просто люди надали свої роботи. Це особлива подія.
Олена Рижих продовжує київську династію визнаних в Україні та у світі художників і академіків Віктора Рижих та Галини Неледви. Ви є продовжувачем традиції видатної київської родини художників і академіків Рижих. Для вас це з самого початку вашої творчої кар'єри було все ж таки певним викликом чи, можливо, сходинкою, з якої ви могли просто продовжити і дати розвиток своєму таланту?
Ну, я не відчула ні виклику, ні якось таке поняття кар'єри. Мої батьки, вони не втручаються в мою творчість, це <laughs> велика дяка їм. Але просто відкривали для мене і бібліотеки, і знання, і їх твори, і твори їх друзів давали мені дуже широкий погляд з дитинства. Я з 3 років в майстерні. З 8 років я вже пишу маслом. І я просто бачила, наскільки різні художники, тому я також відчувала себе вільним художником. Мені не потрібно було, якби у мене був один батько митець чи одна мати, я б, може, якось орієнтувалася. А оскільки вони дуже різні, їх друзі також різні, я жила в такому калейдоскопі творчих напрямів, що це було на користь моєї свободи творчої.
Сьогодні у залах галереї «Духовні скарби України» представлена експозиція вашої доньки, яка має назву «Спектр». А як ви себе почуваєте, дивлячись на те, що ваша родина є продовжувачем класичних, традиційних таких канонів живопису?
<laughs> Дело в том, что Лёля, дочка, она взяла в руки карандаш, ей еще года не было. Как себя помню, так она рисует. И поскольку наша семья все время была в сфере искусства, то генетика, само собой, вообще вся атмосфера, что дитю некуда было деться, конечно, стала художником. А теперь, ну, что говорить, очень сильно. Я думаю делать свою выставку персональную, но после Лёлиной это нельзя делать, нельзя делать. Она очень сильный художник. Даже так, ну, я работаю, я потом говорю: Лёля, тронь пару мазков. Эффект налицо.
Олена Рижих – лауреат 6 нагород за живопис, двічі лауреат Всеукраїнського триєналі. Також художниця має декілька міжнародних нагород. Роботи Олени Рижих знаходяться в зібраннях Міністерства культури України. Зустріти картини української художниці можна й у Державному художньому музеї Грузії, США та у приватних колекціях Італії, Франції, Німеччини та інших країн світу. Сама автор працює у фігуративному та абстрактному живописі, пише узагальнені пейзажі та створює кінетичні арт-об'єкти. Пане Бевза, чи можна, на ваш погляд, творчість Олени Рижих вважати своєрідною цеглиною для створення нової живописної київської школи?
Ну, безумовно, безумовно. На мою думку, Олена взагалі трошки недооцінений художник. І на загал те, що тут зараз показано, є прекрасна нагода, щоб мистецтвознавці, критики і колекціонери звернули на це трошки більше уваги.
Чи погоджуєтеся ви з тим, що художник мусить бути людиною різносторонньо розвинутою, як на кшталт Леонардо да Вінчі чи Мікеланджело? Лише таким чином художник може передати всі переживання і, можливо, всі свої рефлексії?
Я не думаю, що серед нас багато Леонардо да Вінчі і Мікеланджело. Я не багато знаю художників, які дружать з математикою, наприклад, чи з фізикою. Але освіченою людиною, звичайно, гуманітарно освіченою, це великий плюс. І чим більше знань гуманітарних, духовних, тим глибше особистість, і тим яскравіше, мабуть, творчість.
Ви значну частину свого творчого життя творили у період певної ідеалізації мистецтва. Чи не заважало якраз ця аура, ця атмосфера роботі справжніх художників, які вкладали свою душу у те, що робили?
Во времена СССР, конечно, была цензура, и, конечно, это очень мешало. Ну, сказать, тормозил, нет, художники работали, и потом они немножко позже проявились уже на всесоюзной арене или за рубежом дальним. Но я работал одним из организаторов выставок всесоюзных от Украины. И наша экспозиция, мы выиграли как киевская «Динамо». Это ценилось и ценилось из наших братских республик. Так что мы хорошо выглядели.
На переконання мистецтвознавців, в роботах Олени Рижих неабиякою важливою є колористична режисура, в якій кожна фарба співпрацює з геометрією форм. Сьогодні упродовж експозиції можна побачити творчість, яка була, в принципі, створена в декілька етапів життя Олени Рижих. Як їх можна розбити і які основні ознаки відповідають за ті чи інші етапи? Чи відчуваєте ви це?
На етапи я не ділив би, скажу відверто, тут є певний плин. Оце дуже приємно, коли в художника можна сказати, що є плин, тобто як річка. Десь вона обходить якісь камені, десь є заводь, безумовно. Є біблійні цикли, є краєвиди, там є от абстракції, зокрема. От я не думаю, що це етап. Я думаю, що це певний плин, і на кожному повороті вона бачить по-своєму, вона бачить, що треба цю енергію показати от в формах просто, чи показати в сюжетах, там, де є думка, там, втечі до Єгипту. От чому це, наприклад, не може називатися проповідь Єрусалимі? Може, 100%, якщо захоче цього автор. Мені здається, що в неї найсильніша сторона – це те, що вона цільна особистість, і вона намагається в кожній ділянці, яку обирає, не втратити ніжність, але потужно висловити свою думку.
Олена, чи згідні ви з тим, що кожен художник просто зобов'язаний створювати свою власну авторську живописну техніку?
Я вважаю, що художник взагалі нічого не зобов'язаний нікому, окрім Господа Бога, якому він повинен сповіщати, як він свій дар Божий використовує в житті, чи він живе мистецтвом, яке закладено природою. Це єдиний, навіть не обов'язок, це просто сенс життя. А щодо власної техніки, в мене дуже багато різних технік, різних напрямків. Я кожного дня створюю нові ескізи, але не кожного дня створюю нову роботу. Тому в мене вже такий запас натхнення і наробіток, що зараз просто хочеться кілька клонів поставити до кількох мольбертів, і тоді вже розкритися повністю, тому що кожного дня в майстерні таке сперечаються мої внутрішні художники, чи сьогодні мольберт.
Художниця Олена Рижих спромоглася створити свою нову образотворчу сучасну мову, тому кожне її полотно випромінює потужну енергію та поетичну розкіш. З вами була програма «Мистецтво і час». Дивіться нас, як завжди, на телеканалі «Тоніс».